Так, ну а далі ми поговоримо про найбільш гучну подію цих вихідних. Я певен, що більшість із тих, хто нас дивиться, і взагалі українців, стежили за національним відбором на Євробачення 2025. Ми вже, звісно, знаємо, хто представлятиме Україну. І з другої спроби гурт «Ziferblat» зумів пробитися, точніше, на європейський рівень конкурсу. Але, звісно ж, як же ж без цього? Не обійшлося без скандалів, інтриг, різноманітних висловлювань, навіть курйозів. Все це детальніше з'ясовувала і збирала ось ті всі новини наша Іра Коваленко. Вона вже у студії, вже готова все про все розказати. Привіт, Іро.
Вітаю, колеги.
Привіт. Тобі сподобалися переможці?
Так.
Насправді я голосувала за інших. Я голосувала, відкрию секрет, за Хаята. Прослуховувала всі пісні, чесно скажу, щоб вау-ефект хоча б якийсь сингл склав, не було такого. Мені сподобався, наприклад, виступ Хаята. Ну, але якщо народ у переважній більшості обрав Ziferblat, ну...
Так, хто за кого голосував? Настя, ти за кого?
Я взагалі не дивилася, але найближчою з-поміж тих виконавців, які були на конкурсі, мені була Фіїнка.
А ти не дивилась, добре.
Та що ой, гуцулка, гуцулянка, чічка прихороша.
І я за Фіїнку.
Але ось Ziferblat, я погоджуюся з тими глядачами і з тими, хто пише в соціальних мережах, це буде перший рік, коли ми не вийдемо до фіналу Євробачення, на мою думку. Нехай я помиляюся.
До речі, про Фіїнку, мені також її творчість подобається як виконавиці, а от виступ на самому Євробаченні здався дуже слабким. І коли я слухала пісню «Культура, моя культура» до Євробачення, до нацвідбору, мені подобалось, думала, що буду голосувати. Ну, все-таки Євробачення, як на мене, це конкурс не лише про пісню, це загалом про творчість і про виступ.
Андрій. Звісно.
Тому я буду зосереджувати увагу не так на музичній атмосфері Євробачення. Ми розуміємо, це, звісно, пісенний конкурс, але загалом на тому, як реагують соцмережі, як реагують глядачі, як реагують іноземці. Тому що, як на мене, ось цей пісенний конкурс загалом має вражати, має викликати приємні, звичайно, емоції, тому що саме емоція, на мою думку, це те, за що голосують глядачі. Зараз на вихідних цих голосували українці, ну і скоро будуть зовсім голосувати загалом європейці. Правила нашого нацвідбору завжди незмінні. 10 конкурсантів отримують від 1 до 10 балів від журі та таку саму кількість від глядачів. І цього року судді й фани були майже одностайні. Гурт «Переможець Ziferblat» здобув від журі 9 очок, а результати глядацького голосування показали максимальний бал. 2025 став не першим роком, коли музичні виконавці намагалися підкорити Євробачення. Вони свої сили вперше протестували в 2022-му, але тоді не пройшли навіть у фінал національного відбору.
Уже у 2024-му ми їх побачили у фіналі, але вони тоді поступилися переможцям Альоні Альоні і Джері Хейл. Ну і нарешті цьогорічна пісня «Bird of Pray» подарувала їм квиток до Швейцарії. Про що загалом композиція? Перш за все, це про свободу, про цикл життя, ну і надію на щасливе майбутнє. Те, в принципі, що нам потрібно. І українці не були б собою, якби спочатку не проголосували найактивніше за цей гурт, а потім самі ж не почали хейтити його у соцмережах. Насправді думки дуже розділилися. Одні радіють, що на Євробачення їде не фольк, а інші не розуміють слів пісні.
Ваша перемога – найбільше культурне досягнення, яке неможливо було не підтримати. Номер потрібно кардинально міняти, він надто статичний для цієї пісні. Це дуже жахливо. Будемо першими з кінця вже в півфіналі. Нарешті в Європі буде звучати справжня музика. Якась катастрофа, а не пісня. На наступний день після виступу мало хто згадає, який гурт нас представляв. Від початку була за вас. Тішуся, що на сцені Євробачення залунає така українська музика.
До речі, виступ Циферблату вже встигли оцінити іноземці. Вони виявилися не такими прискіпливими до синглу, як наші слухачі.
Це буде дуже цікаво дивитися наживо. Виступ буде хорошим. Я це відчуваю. Це хороший і витончений твір. Це буде виділятися в будь-якому лайнапі, чесно кажучи.
Воно виділяється з-поміж інших. О, ця гітарна частина, давайте соло, так. Мені дуже подобається.
Ну і тепер не про пісні, а про конфузи. Жоден наш нацвідбір не обходиться без них. Ми вже вдруге голосуємо за найкращого виконавця у Дії і вдруге кладемо цей застосунок на лопатки. Але не так, як в минулому році. Під час голосування в Дії зафіксували пікове навантаження – 18 тисяч запитів за секунду. У той час, як минулі роки вони становили 800-900. Про таке повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. І за його словами, загалом у застосунку проголосували понад 360 тисяч користувачів. Ну а максимальна кількість голосів за секунду становила більше 3 тисяч. Тішить те, що застосунок видавав помилку лише нетривалий час, і ми одразу почули, хто ж переможець. Ну і далі до найбільш улюбленого, до конфузів.
Так, одна з ведучих національного відбору Маша Єфросиніна доволі невдало поцілувала Руслану після її виступу. Переможниця Євробачення 2004 після прем'єри пісні «Закрутила» забажала обійняти Єфросиніну, коли та розпочала діалог з нею. Та вийшло так, що ведуча ухилилася від неї та її поцілунку. Імовірно, зірка просто хотіла не замастити помадою її, тому скривилася не через неповагу, а щоб не залишити відбиток на обличчі зірки. Та жодні виправдальні домисли вже не зупинять чергову хвилю хейту в соцмережах. І Маша Єфросиніна останнім часом дуже в хвилі хейту зараз, як на мене, загрузла. І як ми бачимо, хтось не любить цілуватися, а хтось не любить фемінітиви. Не членкиня, а член. Таке зауваження зробила співачка і солістка гурту Go Away Катерина Павленко одній із ведучих нацвідбору. У передшоу Ганна Тульєва хотіла розпитати в представниці журі, як їй атмосфера, але розмова перейшла в більш мовно-філософське русло.
Це цьогорічна членкиня журі Катерина Павленко та головний дрімер країни Меловін. Тож радо вітаю вас у грінрумі. А як вам тут атмосфера?
Атмосфера чудова, але, будь ласка, я хочу зазначити, що я позиціоную себе як член, тому не називайте мене членкинею.
І окрім того, що українці люблять обурюватися, ми ще неабиякі фанати грошових підрахунків. Тож зараз буде трішки нацвідбірної математики. Загалом бюджет цьогоріч склав 10 мільйонів 499 тисяч 822 гривні. Щоправда, в порівнянні з 2024 вдалося зекономити півмільйона. Облаштування сцени обійшлося в трохи більше як 3 мільйони гривень. Це побудова, освітлення і LED-екрани. На виступи конкурсантів, зокрема на реквізит, образи і графіку в номерах, витратили 564 тисячі гривень. І графа розходів, без якої було б можна обійтися, як на мене, це гонорари причетним до проведення нацвідбору, понад мільйон гривень. Ну, в принципі, мені здається, причетність до нацвідбору – це вже неабияка честь, можна було і гроші не брати. Що ж, щоб знову почути живе виконання нашої переможної цьогоріч Bird of Pray від Циферблату, нам доведеться чекати до 13 травня. Саме тоді стартує Євробачення 2025. 69-й пісенний конкурс проходитиме у Швейцарії, в місті Базель. Відомо, що Україна виступатиме в першому півфіналі, а от фінал відбудеться 17 травня. Ну і я дуже сподіваюся, що Циферблат у ньому також змагатиметься. Тож я закликаю вас, попри те, хто ваш був фаворит, все-таки вболівати загалом за Україну. Ми вже не можемо переобрати, тож слідкуйте за пісенним конкурсом і таким чином розвантажуйтесь бодай трішки.